Уявіть напій, який знають у кожному куточку планети. Його логотип упізнають швидше за власний почерк, а смак – один із найвідоміших у світі. Але мало хто здогадується, що історія Coca-Cola починається зовсім не як бізнес-проект, а як спроба одного чоловіка побороти власну залежність. Сьогодні зануримось у шлях, сповнений випадковостей, маркетингових проривів, легенд та неймовірних фактів. А перед тим, як продовжимо, хочу подякувати спонсорам каналу за підтримку та мотивацію. Напій під назвою Coca-Cola винайшов у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році фармацевт Джон Пембертон, і зробив він це під примусом обставин. Все почалося з того, що під час громадянської війни у Сполучених Штатах Америки після отриманого поранення у нього виникла залежність від морфію. Намагаючись позбутись від згубної звички, він почав експериментувати з листям коки та винами на її основі, щоб отримати ліки від залежності. Результатом цих експериментів стала його версія популярного на той час напою вино Маріані, який у своєму складі також містив горіх коли та даміан. Але коли в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році в Джорджії ввели обмеження на алкоголь, Пембертон був змушений змінити рецептуру, виключивши з нього алкоголь. Замінником останнього став плавлений цукор. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році новий, вже безалкогольний напій отримав назву Coca-Cola, тим самим вказуючи на свої основні інгредієнти. Її автором став бухгалтер Пембертона Френк Робінсон. А завдяки тому, що Робінсон володів каліграфічним письмом, він же і вивів слово «Coca-Cola» гарними вигадливими літерами. Першою точкою продажу Кока-Коли стала аптека, тому що напій позиціонував себе як ліки. А саме від опіумної залежності, депресії, неврастенії та при захворюваннях шлунку. Одна склянка таких ліків коштувала п'ять центів, це приблизно один долар і сорок центів у сучасних цінах. Але, як це часто буває, винахідник не зміг у повному обсязі скористатись результатами своєї праці. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році Пембертон продав права на торгову марку банкіру Ейзі Кендлеру. Скоріш за все, причиною такого вчинку став його скрутний фінансовий стан і недооцінення потенціалу свого продукту. В загальному в джерелах вказується різна сума продажу від п'ятсот п'ятдесят доларів до дві тисячі триста.
У сучасних цінах це від п'ятнадцяти до шістдесяти чотирьох тисяч доларів. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році Кендлер створив компанію The Coca-Cola Company, яка й вивела напій на світовий рівень. Згідно інформації консалтингового агентства Interbrand, вартість бренду Coca-Cola у дві тисячі двадцятому році складала п'ятдесят шість цілих дев'ять десятих мільярда, а це шосте місце у світі. Ходить легенда, що Coca-Cola містила кокаїн. І так, це правда, первісна рецептура напою включала в себе свіже листя коки. В одній склянці Кока-Коли містилося дев'ять міліграм наркотику. Для порівняння, разова вулична доза для людини, яка не вживає кокаїн, від п'ятнадцяти до шістдесяти міліграм. Але в кінці дев'ятнадцятого століття суспільна думка обернулась проти кокаїну, і вже в тисяча дев'ятсот третьому році цей інгредієнт був дещо видозмінений. Замість екстракту коки почали використовувати сухе листя, яке не містить кокаїну. В загальному рецепт виготовлення напою є найбільшим секретом компанії. При цьому компанія заявляє, що рецепт зберігається у сейфі у музеї «Світ Кока-Коли» в Атланті. Не дивлячись на це, в дві тисячі одинадцятому році ресурс This American Life виклав рецепт, який ніби був занотований сто сорок років тому у записнику найкращого друга Пембертона. Якщо це і справді оригінальний рецепт, то у склад напою входили рідкий екстракт коки, лимонна кислота, кофеїн з горіха кола, цукор, вода, лаймовий сік, ваніль, карамель, спирт, апельсинова олія, лимонна олія, олія з мускатного горіху, коріандр, неролі та кориця. У свою чергу Coca-Cola стверджує, що це застарілий рецепт, і це схоже на правду, враховуючи наявність алкоголю серед інгредієнтів. До речі, ще до продажу бренду Пембертон дарував купони для отримання безкоштовних склянок коли. Це було своєрідне заохочення для купівлі продукту. Після створення компанії також використовувався цей метод для залучення нових прихильників напою. По статистиці за період з тисяча вісімсот вісімдесят шостого до тисяча дев'ятсот тринадцятого року кожен дев'ятий американець отримав безкоштовну пробу Кока-Коли. Через високі податки на алкоголь у дев'ятнадцятому столітті бочки з колою фарбували в червоний колір, щоб їх не плутали з алкоголем. Податківці могли легко відрізнити їх від ємкостей з алкоголем і не нараховували зайвого. Яскравий червоний колір і сьогодні залишається простим способом ідентифікації банок та склянок з колою.
Спочатку кола продавалась лише на розлив. Але вже в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році бізнесмени Бенджамін Томас, Джозеф Вейтхен та Джон Лаптон придбали права на продаж напою в пляшках, вартість яких становила один долар. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році Coca-Cola оголосила конкурс на створення дизайну пляшки, який би відрізнявся від дизайну конкурентів. Перемогла компанія Root Glass, а запорукою успіху стало їх хибне уявлення про інгредієнти Кока-Коли. Дизайнери помилково вважали, що у склад Coca-Cola входять боби какао, а тому створили випуклу пляшку за їхнім зразком. Ця ситуація показує, що іноді для досягнення мети варто навіть і помилитися. Пийте охолодженим – цей слоган часто зустрічається в описах напоїв від Coca-Cola. А вперше він почав використовуватися в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, коли компанія заявила, що ідеальна температура, при якій варто вживати напій, від одного до трьох цілих трьох десятих градусів Цельсія. Згодом маркетологи компанії звернули увагу, що покупці не обмежуються однією пляшкою при поході в крамницю. Тому в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році компанія вперше ввела на ринок мультиупаковку із шести пляшок, щоб споживачі могли брати їх в комплекті, а не окремо. Кажуть, що Coca-Cola створила сучасний образ Санта-Клауса. Але насправді це міф. Зображення одягненого в червоне Санти з'явилось ще в тисяча вісімсот сімдесятому році, тобто до винайдення Кока-Коли. Однак різдвяні рекламні кампанії від Coca-Cola і справді утвердили його у цьому образі. До речі, кола також була і на обкладинці Time. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році відомий журнал Time вийшов з обкладинкою, на якій була зображена земля з пляшкою коли. Саме ця ілюстрація демонструє, наскільки популярним став напій. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році керівник Макдональдс Рей Крок запропонував партнерство вже надзвичайно відомому бренду безалкогольних напоїв. Компанії Coca-Cola ця ідея сподобалась. Так, завдяки одному гіганту з'явився і інший – Макдональдс і досі є найбільшим замовником продукції Coca-Cola. Після появи конкурента, яким стала зростаюча компанія Pepsi, Coca-Cola вирішила урізноманітнити набір пляшок, щоб не втратити позиції на ринку. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році до оригінальних пляшок місткістю сто вісімдесят п'ять мілілітрів додалися пляшки королівського розміру та сімейного розміру. На той час це була дуже незвична ідея. Навіть один із керівників Coca-Cola порівнював появу пляшки більшої місткості із подружньою зрадою.
Coca-Cola ніколи не припиняє експерименти із об'ємом та матеріалами своїх пляшок. Велику популярність серед молоді мають алюмінієві банки, але вони не дуже зручні для вживання напою. Тому сьогодні з'явились алюмінієві пляшки традиційної для компанії форми, що мають переваги банок та не мають їх недоліків. Але, незважаючи на успіхи, існує і історія маркетингової невдачі. Coca-Cola здійснила стільки вдалих інноваційних кроків в своїй індустрії, що може скластись враження абсолютної безпомилковості їх маркетингової стратегії. Але це не так. У вісімдесятих роках минулого століття Coca-Cola намагалась переконати людей, що вранці треба пити їх газований напій замість кави. В газеті Los Angeles Times вийшла стаття, в якій доводили, що тільки мешканці сільської глибинки насолоджуються зранку гарячими гіркими напоями. Але ця піар-компанія провалилася, бо споживачі не сприйняли твердження, відповідно до якого ранок треба було починати з газованої води. До речі, Coca-Cola навіть стала першою за межами нашої планети. В тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році вона стала першим газованим напоєм, який споживали в космосі. Астронавти на борту космічного корабля «Челенджер» пили колу зі спеціальних космічних банок. На поточний момент продуктова лінійка складається з чотирьох тисяч різних напоїв під п'ятистами брендами. Якщо б ви кожен день куштували один напій, вам знадобилося б одинадцять років на дегустацію їх усіх. Компанія Coca-Cola стверджує, що її назва – це друге найбільш відоме слово у світі. Його впізнаваність дев'яносто чотири відсотки мешканців Землі, і воно поступається лише слову «Окей». Крім того, червоно-білий логотип компанії впізнають понад дев'яносто відсотків мешканців планети. По статистиці, пересічний мешканець нашої планети у середньому п'є той чи інший напій компанії кожний четвертий день. З величезною перевагою лідирують мексиканські споживачі коли. За рік вони випивають по сімсот двадцять вісім банок на душу населення. Друге місце належить чилійцям – чотириста шістдесят банок. І лише третє місце – американці – чотириста три банки. Єдиними країнами на планеті, де неможливо купити Кока-Колу, є Куба та Північна Корея. В дві тисячі шостому році декілька співробітників Coca-Cola намагались продати конфіденційні папери. Вони містили інформацію про новий напій і навіть зразок цього напою особі, яка представлялась їм одним із керівників Пепсі. Але насправді шукачі легких грошей потрапили у пастку агента Ф Б Р, яку він підготував після отримання інформації від представників Пепсі. Корпоративних шпигунів ув'язнили на термін від п'яти до восьми років.
До речі, на північ від Києва в селі Велика Димерка розташований завод, що виробляє популярні напої Coca-Cola. Для бажаючих побачити на власні очі, як це відбувається, організовуються екскурсії безпосередньо на заводі та в музеї компанії. Якщо вам сподобалась ця історія, поставте лайк, підпишіться та напишіть у коментарях, про який бренд, продукт або історичну постать ви хочете дізнатись наступного разу. І не забувайте, ваш інтерес та спонсорство надихає створювати нові випуски.